Художня фотографія дуже популярна в сучасному світі. Вважається одним із видів образотворчого мистецтва. Перші фотографії з'явилися майже 200 років тому. Одним із винахідників фотографії був француз Луї Дагер, який уперше продемонстрував зображення на срібних пластинках, що поклали початок сучасній фотографії. На честь Дагера старовинні фотографії називали дагеротипами. Досить довго фотографування і виготовлення знімків було тривалим і дороговартісним процесом. Тому фотографувалися нечасто і тільки в особливо важливих випадках. З часом фотозйомка стала простішою і дешевшою. Майже в кожному домі з'явилися сімейні альбоми з портретами членів родини та близьких друзів. З самого початку існування фотографії одним із найважливіших завдань стало точне і достовірне зображення реальних моментів життя. Таку фотографію називають документальною. Також за допомогою фотографії вдається відобразити не тільки видимий навколишній світ, але й те, що зазвичай неможливо побачити неозброєним оком, від найбільшого до найменшого. В наукових фотографіях життєві факти переносяться на фотографію без змін. Але разом з тим, з розвитком техніки і майстерності фотографування виявилося можливим передавати й власне ставлення художника до зображуваного. Це ставлення виражається через особливі засоби виразності фотомистецтва: ракурс зйомки, розподіл світла і тіней, передачу у фотографії повітря і простору, уміння вибрати момент зйомки.